Колеги, вітаю! У черговому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Якщо вам часто доводиться реєструвати мінусові Р К і ви платник П Д В, тоді це відео для нас. Будемо говорити, яким чином убезпечити себе від можливих штрафів за невчасну реєстрацію таких документів. Адже не секрет, що часто буває, що друга сторона відправляє нам такий Р К датою, від якої вже пройшло вісімнадцять днів і більше. Ситуація. першого червня виписав наш постачальник Р К, відправив нам його двадцятого на реєстрацію. Фактично ми бачимо, що від дати виписки вже пройшло більше вісімнадцяти днів, однак розуміємо, що від дати отримання не пройшло ще такого періоду. Відповідно, здавалося б, ми можемо його сміло реєструвати. Однак часто після такої реєстрації контрагенти отримують П П Р-ки від Д П С. Як убезпечити себе від цього? Адже прокоментую статтю від Д П С, в якій зазначено, що Державна служба повідомляє про можливість обміну між контрагентами, продавцем та покупцем розрахунками коригування мінусовими за допомогою сервісу Single Window of Electronic Documents, A P I якого знаходиться за посиланням. Тобто ось це посилання для розробників, аж ніяк для нас, для контрагентів, адже якщо по ньому перейти, воно не активне, ну тобто ми нічого тут конкретного не побачимо, тому часто складається враження, що цей сервіс не працює. Однак на практиці він працює, податкова підтверджує про те, що він фіксує дату отримання документу, пересилки документу між покупцем та продавцем. Однак потрібно для цього виконати певні умови, для того, щоб забезпечити фіксацію такої дати на сервіс, серверах Державної податкової служби. І ось саме в цій новині податкова теж зазначає, на сьогодні, це був дві тисячі двадцять четвертий рік, між контрагентами у більш ніж п'ятдесяти п'яти випадках від загальної кількості такий обмін між документами здійснюється саме за допомогою ось цього сервісу. Тобто виходить, що сорок п'ять відсотків інших контрагентів можуть фактично потрапити на штраф, якщо від дати виписки пройшло більше вісімнадцяти днів на дату відправки на реєстрацію такого документу. Яким чином нам забезпечити себе, убезпечити від таких можливих штрафів, або якщо такі П П Р на нас виписані, як, використовуючи цей сервіс, спробувати довести свою правоту? Хоча фактично податкова підтверджує, що якщо цей сервіс використовується, ніякі штрафи виписуватися не будуть, адже в автоматичному режимі система формує такі можливі акти під час камеральної перевірки, і Такі Р К, вони взагалі не потрапляють до таких, до ризикових. Отже, якщо ви і ваша сторона, ваш контрагент, використовуєте програмне забезпечення M.E.Doc, покажу, яким чином перевірити налаштування такого обміну. Адже фактично ні в квитанціях до Р К ми не бачимо, чи зафіксувався за допомогою цього сервісу розрахунок коригування на серверах Д П С, що дуже, ну, ніби ускладнює завдання, тому що, щоб це перевірити, потрібно телефонувати в Д П С, щоб впевнитися, якщо таку інформацію, звичайно, вам нададуть. Ну, звичайно, на письмовий запит можна це робити, використовуючи новини, які надає Державна податкова служба. Отже, дві сторони використовують M.E.Doc. Переходимо ми в меню «Сервіс адміністрування», параметри системи, розділ «Документообіг». І ось в цій частині у нас має бути налаштовано сервер Д П С. Перевірте, чи саме такі налаштування у вас здійснені. І, звичайно, це має бути двохсторонньо, тобто у вашого постачальника і у вас. Саме тоді зафіксується момент ось цей отримання документу, і вісімнадцятиденний термін буде фікс-, розраховуватися від цієї дати Д П С. Отже, яким чином я на сьогодні, якщо я бачу, що розрахунок коригування прийшов до мене із запізненням від дати виписки, я прошу другу сторону або перевиписати такий Р К, якщо це можливо, або відправити мені скрін параметрів системи, що дійсно вони використовують оцей сервер з Д П С для обміну Р К, для того, щоб впевнитися, що відправивши на реєстрацію такий Р К, я не наражуся на штрафні санкції і, відповідно, не отримаю П П Р від Державної податкової служби. Колеги, якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк та якщо маєте питання з автоматизації, буду рада на них відповісти та вам допомогти. В описі до відео ви знайдете посилання, за яким зможете задати питання як до податкового консультанта, так і до консультанта з автоматизації обліку. До нової зустрічі!